Ну, <clears throat> інколи до своїх основних відео буду робити невеличкі такі доповнення, вставки. Ну, може, комусь цікаво така інформація буде. Як працює мульчування картоном. От саме картоном, а зверху сіном. Ось я вкоріняю відводки ожини, викопав, дивлюся, <clears throat> земля тут, ну, вже 2 неділі немає, спека 30 за 30 градусів, дощів немає. Сухо, де земля просто не без мульчі, там, ну, бетон. Тут ось показую, ось. І відповідно імунна система рослин хороша при мінімальних обробітках, таке листя. І рослини чудово себе почуваються. Ну і слимакам теж комфортно. Ну, то таке вже. О, Гаврик, біжи. Так, ну це таке маленьке. Так що от це мій метод, сам придумав: картон ложимо, а потім сіно. Бо якби картону не було, це сіно вже давно б при такій жарі, ну, перегнило б. Пересохло, перегнило б і заново прийшлось би мульчувати. А так раз навесні замульчував, натяг картону, замульчував, сіном прикидав і от бачимо результат, як то кажуть, на лице. Так, ну що роблю? Ось після нормування плодами я просто його назад підкопую під мульчу. От зараз 2 неділі нема, спека тут. От показую. Ось бетон. От мульча, розрибаю, показую. Ось. Ось. Тут земля волога. Потім отак я ці плоди збираю в відро і потім отак прямо тут вони будуть перегнивати. Це не червиві, не гнилі, просто хороші плоди. Вони перегниють, будуть як добриво. Тобто все йде, вся органіка йде в діло. Ось бачимо, тут мікроорганізми, яка земля хороша. Вологи так багато. І, звісно ж, і яблука теж наливаються без вологи, без крапельного поливу, взагалі без поливу. І чудово себе почувають і листя, і яблука, і плоди, все дерево. Ось що значить мульчування. Ось так <clears throat> городина моя виглядає, бо я не тільки вирощую, садівництвом займаюся, а трошки і городу. Там бондюелька в мене, цукрова кукуруза, оверленд. От таке з Карпат привіз. Квасолю вирощую.
А тут ось вже буде сад наступного року закінчуватися. Оде кукуруза, це вже межа. Далі буду сажати, продовжувати саджанці фундука. Навіть отут буду продовжувати і трошки далі ще зайду. Трошки городину буду скорочувати. А тут вже плантація фундука. Ну, от, вирощую тут перець у мене, помідори. Далі сортова картопля.